Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях часу. А також будемо розв'язувати задачі і рівняння. Відкрийте підручник на сторінці 135. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть міри часу порядку збільшення. А ви так записали? Молодці! Отже, найменше це 25 секунд, 58 секунд, 3 хвилини, наступне 3 години, далі одна доба, а за ним 25 годин, тому що в одній добі 24 години. І найбільше це 7 діб. Виконуємо перетворення у завданні 705. 3 години перетворіть у хвилини. 1 година – це 60 хвилин, а 3 години – 180 хвилин. 5 годин 15 хвилин. 5 годин – це 300 хвилин, та ще 15 хвилин – 315 хвилин. Перетворіть у секунди 7 хвилин 40 секунд. В одній хвилині 60 секунд, а 7 хвилин – це 420 та додати 40 – 460 секунд. 2 роки – скільки це місяців? Один рік – 12 місяців, а 2 роки – 24 місяці. Перетворіть у години 4 доби. Одна доба – 24 години, а 4 доби – 24 помножити на 4 – 96 годин. 2 доби – 5 годин. Скільки це годин? 2 доби – це 48 годин, та ще додати 5 – 53 години. Скільки діб містить 3 тижні? Один тиждень – це 7 діб, а 3 тижні – 21 доба. Тепер 2 тижні і 3 доби. Скільки це діб? 2 тижні – це 14, та ще додати 3 – 17 діб. Прочитайте задачу 706. Швидкісний поїзд подолав відстань від Києва до Вінниці за 2 години 40 хвилин, а від Вінниці до Хмельницького за 1 годину 40 хвилин. Скільки всього часу поїзд був у дорозі? Розглянемо розв'язання. Щоб дізнатися, скільки всього часу нам потрібно додати. До 2 годин 40 хвилин додаємо 1 годину 40 хвилин. Поясніть, як обчислювали стовпчиком. Додаємо спочатку хвилини. 40 додати 40 – це 80 хвилин. Тепер додаємо години. Це буде 3 години 80 хвилин.
80 хвилин – це 3 години 20 хвилин і ще 60 хвилин. А 60 хвилин – це 1 година. Додаємо до 3 годин. Отже, це буде 4 години і 20 хвилин. Розв'яжемо задачу 707. На виконання домашнього завдання з математики Олеся витратила 20 хвилин. Літературного читання у 2 рази більше, ніж з математики, а з української мови на 15 хвилин менше, ніж із читання. Скільки всього часу Олеся витратила на виконання домашнього завдання з цих предметів? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися, а скільки ж з літературного читання, якщо у 2 рази більше, ніж з математики. З математики витратила 20 хвилин, тому нам потрібно 20 помножити на 2. Це буде 40 хвилин Олеся витратила на виконання літературного читання. А з української мови на 15 хвилин менше, ніж читання. Отже, нам потрібно відняти. Віднімаємо від числа 40 число 15, це буде 25 хвилин витратила на виконання з української мови. Тепер ми можемо дізнатися, а скільки з цього часу Олеся витратила. Нам потрібно всі ці хвилини, які вона витратила з математики, з читання з української мови, додати. І це буде 85 хвилин. Відповідь запишіть в годинах тепер і хвилинах. Перетворіть 85 хвилин у години і хвилини. 60 хвилин – це 1 година. Тому це буде 1 година і 25 хвилин витратила всього часу Олеся. Розгляньте обчислення у завданні 708. 7 годин 25 хвилин відняти 3 години 40 хвилин. Розгляньте обчислення стовпчиком. 40 хвилин від 25 хвилин ми відняти не можемо, тому ми беремо 1 годину у 7 годин. А в одній годині 60 хвилин. Отже, діти, зауважте, що з одиницями часу не десятки ми беремо. Продовжуємо. Тепер в одній годині це 60 хвилин, то додаємо 25 хвилин, це буде 85 хвилин. Тепер віднімаємо від 85 40, це буде 45 хвилин. І віднімаємо години, стало не 7, а 6, відняти 3, отже відповідь 3 години 45 хвилин.
Поясніть тепер обчислення у завданні 709. Від 25 годин 15 хвилин відняти 3 години 30 хвилин. Віднімаємо хвилини. Від 15 хвилин ми відняти 30 хвилин не можемо, тому беремо 1 годину. А в одній годині 60 хвилин. Додаємо до 15, це буде 75. Віднімаємо 30, 45 хвилин. Тепер віднімаємо години. Стало 24, віднімаємо 3, відповідь 21 година 45 хвилин. Тепер додавання стовпчиком. 45 хвилин 25 секунд додати 20 хвилин 40 секунд. Додаємо секунди. До 25 додати 40, це буде 65 секунд. Додаємо хвилини, це буде 65 хвилин. Тепер це перетворимо секунди у хвилини. Ми отримали 66 хвилин 5 секунд. А 66 хвилин – це 1 година 6 хвилин і 5 секунд. Наступне. Від 16 років 8 місяців відняти 6 років 11 місяців. Чи можемо ми 11 місяців відняти від 8 місяців? Ні, тому ми беремо 1 рік. А один рік, діти, ми вже з вами пригадали, містить 12 місяців. Нагадую, що тут ми беремо не десятки. Тепер до 12 додати 8 місяців, це буде 20 місяців. Віднімаємо 11, 9 місяців. Тепер стало не 16 років, а 15 років. Віднімаємо 6, отже відповідь 9 років і 9 місяців. Тепер давайте закріпимо. І у виразах 710 знайдіть суму і різницю іменованих чисел. Спочатку знайдемо суму. До 3 годин 20 хвилин додати 1 годину 40 хвилин. Додаємо хвилини. До 20 додати 40, це буде 60 хвилин. Тепер додаємо години, це буде 4 години. Перетворимо 60 хвилин у години. Це буде рівно 5 годин. Тепер знайдемо різницю цих іменованих чисел. Від 3 годин 20 хвилин відняти 1 годину 40 хвилин. Віднімаємо хвилини. Чи можемо ми 40 хвилин відняти від 20 хвилин? Ні. Що нам потрібно? Правильно, нам потрібно взяти 1 годину, а в одній годині 60 хвилин. Додати до 20, це буде 80 хвилин. Тепер віднімаємо 40 хвилин, це буде 40 хвилин. Віднімаємо години. Стало не 3, а 2 години. Відняти 1 годину, відповідь 1 година 40 хвилин.
Розв'яжемо задачу 711. Відстань між Києвом і Вінницею автомобіль подолав на 50 хвилин швидше, ніж потяг. Скільки часу автомобіль був у дорозі? Доповніть задачу числовими даними, використавши відповідь задачі 706. А в задачі 706 у нас була відповідь 4 години 20 хвилин. А автомобіль подолав на 50 хвилин швидше. Нам потрібно відняти. Від 4 годин 20 хвилин відняти 50 хвилин. 50 хвилин від 20 хвилин ми відняти не можемо, тому ми беремо 1 годину. В одній годині це 60 хвилин, додаємо до 20, це буде 80 хвилин. І тепер віднімемо ці 50 хвилин, буде 30 хвилин і залишається 3 години. Отже, автомобіль був у дорозі 3 години 30 хвилин. Розв'яжемо задачу 712. Футбольний матч розпочався о 21 годині 45 хвилин і тривав до 23 години 30 хвилин. Скільки часу тривав футбольний матч? Нам потрібно дізнатися тривалість події футбольного матчу. А тривалість ми дізнаємо дією віднімання. Отже, відніміть самостійно, потім перевіримо. Так, ми 45 хвилин від 30 хвилин відняти не можемо. Ми взяли 1 годину. В одній годині 60 хвилин. Додаємо до 30, це буде 90 хвилин. Віднімаємо тепер 45, 45 хвилин і години. Віднімаємо це 1 година 45 хвилин тривав футбольний матч. Розв'яжемо наступну задачу 713. Дідусеві 58 років 4 місяці, а внукові 9 років 10 місяців. На скільки років і місяців дідусь старший за внука? Щоб дізнатися, на скільки років і місяців старший, нам потрібно відняти від віку дідуся вік онука. Отже, від 58 років 4 місяці відняти 9 років і 10 місяців. 10 місяців від 4 місяців ми відняти не можемо, тому ми беремо 1 рік, а в одному році 12 місяців та додаємо до 4 місяців, це буде 16 місяців. От тепер можемо відняти 10 місяців. Підніміть і запишіть під місяцями.
Це буде 6 місяців. Тепер віднімаємо роки. Стало не 58, а 57. І відняти 9, це буде 48 років 6 місяців. Тобто на 48 років і 6 місяців дідусь старший за внука. Розв'яжемо рівняння 714. Отже, ви бачите, що ці два рівняння між собою схожі тим, що в них однаково невідомий компонент – це перший множник. Але перше рівняння – це просте рівняння, а друге – ускладнене. Розв'яжемо просте рівняння, в якому невідомий перший множник позначений буквою С. Як знайти невідомий множник? Так, нам потрібно поділити. 133 поділити на 7 поруч стовпчиком. Якщо важко, усно. Перевірте, це буде 19. Виконаємо перевірку, і ми дійсно отримали 133. У другому рівнянні нам потрібно в правій частині обчислити, скільки буде сума чисел 133 і 35. Це буде 168, і ми отримали просте рівняння, в якому теж невідомий перший множник. Поділіть 168 на 7, щоб дізнатися невідомий множник, позначений буквою С. Обчисліть поруч стовпчиком. Це буде 24. Виконаємо перевірку. 24 помножити на 7, це буде 168. Дійсно, як і 133, додати 35. У третьому рівнянні теж другий множник 7. І остання дія – це множення. Отже, вираз з невідомим – це невідомий перший множник. А невідомий множник ми знаходимо дією ділення. На другому рядку справа ми записуємо вираз невідомим, що в дужках. А справа 133 поділити на 7. Тепер обчислимо. 133 поділити на 7. Обчисліть поруч стовпчиком. Перевірте, це буде 19, і ми отримали просте рівняння, в якому тепер невідоме зменшуване, позначене буквою С. Пригадайте, невідоме зменшуване ми знаходимо дією додавання. Додайте, і це буде 27. Перевіримо. Від 27 відняти 8, це буде дійсно 19, помножити на 7, ми отримали 133. Рівняння розв'язали правильно. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 715, подібна до задачі, яку ми розв'язували на уроці 713. І вирази 716. Обчисліть стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!